Тож почав створювати план єдиного ведення новин вже навіть без тих, як він вважав, двох недолугих, тому що за його планом вони просто керовані ним пішаки. Тож, довго не чекаючи, вже наступного дня він неочікувано для всіх змінив порядок подачі новин, що й призвело не просто до плутанини, а до аварії з технікою. Ця поломка його не здивувала, тому, будучи підготовленим і не спавши всю ніч, роблячи свою версію новин, він почав роздавати новини власного виробництва. Там розповідається про те, як, прислухаючись до його слів, він зможе допомогти кожному покращити його життя і навіть більше. Все буде залежати від того, як жителі міста будуть його слухати. Він там писав, що ціль всього життя – це прислухатися до тих, хто вже бачив чудове життя, і, звертаючи увагу на речі, які потребують вдосконалення, він там водянисто розписав, що знає, як все покращити.